Із самого ранку на головній площі Ірпеня людно й гамірно. Військові двадцять другого окремого батальйону спецпризначення окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького розгорнули благодійний ярмарок. Збирали на еф пі ві-дрони.
Наш батальйон вже півтора року як виконував бойові задачі на Бахмутському та Куп'янському напрямку, і ми, як ніхто, можемо сказати, що саме нам потрібно і що саме дрони зараз вирішують хід війни.
Захисники разом із волонтерами благодійного фонду «До бою за волю» продавали патріотичні сувеніри, розмальовані трофейні гільзи та солодощі. Допомагав збирати кошти військовим український актор і волонтер Михайло Жонін.
Нас хлопці запросили і до підтримку, а ми ж, хлопці просять, ми взлетіли і все, і поїхали. Ну, тепер, поки хлопці на ротації, тож, бачите, не сидять без діла, збирають, щось роблять, колупаються, копошаться, збирають, бо скоро ж поїдуть туди.
Ірпінці залюбки долучалися до акції. Хтось обмінював донати на речі, а хтось просто кидав гроші до скриньок.
На пенсії не дуже розженешся, але двісті гривень можна дати. Саме менше тако, я думаю. Що, ну, хай Боже, молюся Богу, щоб ми вже <laughs> вільні були. Щоб хлопці всі живі, здорові вернулися.
Ну, як можемо, так і скидуємо, але хто як може. До перемоги.
Окрім благодійного ярмарку, за донат усі охочі могли почастуватися стравами, приготованими на справжній польовій кухні.
Це борщ такий домашній, дуже наваристий, всім подобається, да, хлопці?
Да, так, дуже, дуже добре. Дуже смачний.
І ось такий у нас іде рисова каша, також з тушкованим м'ясом та овочами.
Мені дуже смакує, і я щаслива, що я сьогодні мій обід проходить тут, поруч з нашими захисниками, і я маю можливість подякувати їм і е, зробити теж свій маленький внесок у нашу перемогу.
Такі виїзні акції воїни влаштовують регулярно. Всі вони кажуть, що маленької допомоги не буває. Тож не проходьте повз військових, які самі збирають кошти, щоб захищати нашу країну. Якщо ви не встигли на благодійний ярмарок в Ірпені, підтримати захисників можна на сайті двадцять другого окремого батальйону спецпризначення. Посилання у описі під відео. Разом до перемоги!